Коломийські даївці продовжують дивувати креативними акціями. Цього разу інспектори зупиняли водіїв-порушників та ввічливо попереджували їх про помилки. Також зупинили і чемних водіїв для того, аби подякувати їм за дотримання правил дорожнього руху. А ще кілька співробітників Державтоінспекції здавали у лікарні кров для потерпілих у Д Т П.
Креативності коломийським даївцям не позичати. Водіїв на дорогах дивують не лише штрафами, буває, створюють і хороший настрій. Одні з перших в Україні дарували жінкам-водійкам квіти на восьме березня. Були також писанки на Великдень та солодощі до Різдва. Цього разу інспектори зупиняли водіїв-порушників, попереджували їх про помилки та роздавали листівки із застереженнями і світлинами з місць Д Т П. Як не дивно, але цього дня зупиняли й законопослушних шоферів, зокрема тих, які чемно пропускали на зебрі пішоходів. Водії з подивом зупинялися та отримували подяку від ДАІ за дотримання правил і також інформаційні листівки.
Щоб не порушувати правила дорожнього руху і не створювати перешкоди іншим учасникам руху, а також пішоходам, будь ласка, дотримуйтеся їх і виконуйте.
Таким чином, працівники ДАІ проводили профілактичну роботу. В такий нетрадиційний спосіб вони нагадують про дотримання правил дорожнього руху, адже відома істина часто виправдовує себе. Досягти успіху можна не лише батогом, а й пряником.
Звертаємося ще раз до водіїв транспортних засобів. Під час керування автомобілем дотримуватися безпечної швидкості руху, тому що це є основна причина дорожньо-транспортних пригод. Серед інших причин можна виділити порушення правил маневрування, обгону, а також керування в стані алкогольного сп'яніння.
А далі благородна справа. Хто ж її виконає, як не мужні чоловіки у погонах? Саме вони чи не щодня бачать трагедії на дорогах та людські страждання. Тому вирішили здати кров для потерпілих у дорожньо-транспортних пригодах.
Так, кожний день на дорогах України гине чотирнадцять людей, сто людей отримують тілесні пошкодження. З початку року у нас на дорогах загинуло близько чотири тисячі людей.
Цю почесну місію виконали шість працівників Коломийського відділення ДАІ на чолі з начальником Андрієм Тимківим.
Служба крові Коломийщині дякує працівникам ДАІ за те, що відгукнулися на призив зробити добру акцію, добру акцію, яка врятує багато людей.
Галина Досин, Сергій Куриляк, події Н Т К.